Велика проблема. Ви, якщо працюєте в компанії, часто буває це колективна якась відповідальність. Всі зібрались, дивились на той макет і всі прийняли якесь рішення. Ну от потім ми ходимо по вулиці, їздимо в метро, дивимося в телефон і бачимо оцю таку банальну беззубу рекламу, коли, типу, купуй у нас, у нас краще, у нас супер. Все. Як оце гівно взагалі побачило світ? Ну тому що принесли якийсь макет, він був якийсь такий, можливо, в чомусь провокаційний, можливо, в чомусь нетактичний, можливо, якийсь занадто привертав увагу. А потім зібрався колектив і все звідти повидоргувало і залишилось от оце. Це результат, за те, що ви бачите навколо, це результат поганого менеджменту і нерозуміння, що це таке взагалі менеджмент.